Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з фізичного розвитку, а допоможе нам його провести лава. Але спочатку розминка. Крокуємо на місці. Ось так, молодці. Руки на пояс, йдемо на носочках, спинка рівна, дивимось перед собою. А тепер в один бік, потім в інший. А тепер згадаємо руки на поясі, передній галоп. В один бік та в інший. І побігли на місці. Молодці! Сьогодні ми будемо виконувати вправи на лаві, але якщо її вдома у вас немає, можна використати табурет, але бути дуже-дуже обережним. Перша вправа. Сидячи, вихідне положення на лаві, руки за спиною. Будемо піднімати руки через сторони вгору, дивитися на них, вертатися у вихідне положення. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Сидячи, ноги разом, руки на пояс. Будемо рукою ззаду доторкатися до підлоги. Однією вихідне положення, іншою вихідне положення. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Стаємо за лавою або табуретом. Вихідне положення, ноги разом, руки за спиною. І будемо робити заступи однією ногою. Вертаємося у вихідне положення, іншою ногою. Вертаємось у вихідне положення. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили.
Наступна вправа. Вихідне положення, стоячи перед лавою, ноги на ширині плечей, руки за головою. Будемо робити нахил, не торкаючись руками до лави, вертатися у вихідне положення. Коліна не згибаємо. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Вихідне положення. Ноги нарізно, сидячи, руки на лаві ззаду. Будемо прогибатися у спині, голова назад. Вертатися у вихідне положення. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Наступна вправа стрибки. Допоможе нам у цьому лава. Опираємося на неї руками і перестрибуємо двома ногами. Ось так. Потім крокуємо на місці. Ще можна перестрибувати почергово. Однією ногою, а потім іншою. Ось так. Крокуємо на місці. Дихальна вправа. Сидимо на лаві вільно. Робимо вдих через ніс, видих через рот. Молодці! Якщо вдома у вас є лава, я вам пропоную зробити ось такі рухи. Проповзти по лаві з прямими ногами. Ось так, підтягуючись руками. Ноги рівні. Або це можна зробити з ногами, зігнутими в колінах. Ось так. А якщо вдома у вас немає лави, я пропоную вам виконати рух на підлозі. Прокочування. Треба лягти.
На спину, ноги рівні і руки теж над головою. І прокочуватись ось так у підлозі. А тепер, діти, пограємо в гру, яка називається «Будь уважним». Я буду казати, який рух робити. Ось, наприклад, побігли, і ми усі побігли. Або я скажу присіли і почну хлопати в долоні. Правильно це я зробила? Ні, ви повинні присісти. Почали. Оберти руками. Вірно? Так, обертаємо руками. А тепер нахилилися всі. Нахилилася я? Ні, а ви, мабуть, нахилилися, а я присіла. Стрибаємо на одній нозі. Діти, ви на одній нозі стрибаєте, а я стрибаю вірно? Ні, я стрибаю на двох ногах. Молодці, будьте здорові, до побачення!